Я ледь не збанкрутувала з цим бізнесом. Я була впевнена, що відкриття магазину у центрі Києва – це гарантія успіху. Я зробила все, як мріяла. Бережно відібрала унікальний товар, зробила урочисте відкриття, найняла чарівних дівчат-продавців. Я була впевнена, що мене чекає успіх, бо до того я мала тільки склад і офіс для команди, і в мене були гарні продажі. Але моя реальність стала іншою. Витрати на оренду збільшились у сім разів, витрати на таргет у п'ять разів. Все це з'їдало прибуток, а продажів не було стільки, скільки я очікувала. Замість розвитку я застрягла в операційці, то на складі, то на касі, то в бухгалтерських завалах. Але ж я вперта. Я тестувала все знову і знову, і до мене нарешті дійшло. Якщо робити одні ті самі дії, то я отримую той самий результат. Отже, треба було знайти щось нове і застосувати інший підхід. І все змінилось, коли я почала будувати свою стратегію, і бізнес почав рости. За півроку я побачила перший мільйон виручки, потім другий, потім два мільйони на місяць. І це вже було не зупинити. Як і не зупинити моє бажання ділитись з підприємцями цими знаннями. Тому підписуйтесь і відразу дивіться highlights «Хто я».